Ну і тим часом Росія збільшує кількість спецпідрозділів ІПСО у своїй армії. Про це повідомляють у нашому Генеральному управлінні розвідки. Ну, для чого це агресору? Це питання риторичне, тому що, звісно, це якраз свідчить про те, що у нього є наміри збільшити масштаб інформаційно-психологічних атак проти України, проти наших сил безпеки, ну і, звісно, проти українського суспільства.
Угу. Так, панство, але ми пам'ятаємо, що наше завдання – зберігати холодний розум і не піддаватися провокаціям і пропаганді ворога. А завдання спецслужб – ліквідувати всі загрози. До речі, про спецслужби. Пропонуємо подивитися, як працює провідна розвідка Ізраїлю, яка має навіть власну методику проведення антитерористичних операцій. Ото все далі. Дивимося.
Ліквідація найнебезпечніших терористів, криваве придушення протестів у Палестині та власна методика проведення антитерористичних операцій. Все це про найвідоміший спецпідрозділ Ізраїлю YAMAM. Централізований спеціальний підрозділ, або скорочено YAMAM, був створений для боротьби з тероризмом після трагедії в Маалоті в 1974 році.
Передувало цьому те, що бійці організації звільнення Палестини проникли в Ізраїль, почали терор відносно населення Ізраїля. Терористи просунулися в школу в цьому містечку і захопили в заручники близько 115-120 людей, в тому числі дітей.
Ізраїльський спецназ намагався звільнити заручників, але операція зазнала краху. Це стало причиною створення нового окремого спецпідрозділу YAMAM. До лав першочергово набирали прикордонників. Однак для антитерористичних дій їм не вистачало досвіду. Саме тому перші операції були невдалими.
Ситуація кардинально змінилася, коли в цю структуру прийшов колишній десантник, полковник Хефец, і вже він разом з співробітниками цього підрозділу енергічно та активно почав розробляти нові тактики, нові підходи до ведення штурмових дій, до ведення специфічних акцій щодо знищення терористів.
Вперше YAMAM як підрозділ прославився в Лівані під час низки вдало виконаних спецзадач. Цю операцію прозвали «Мир Галілеї».
В 1982 році взагалі YAMAM провів багато операцій антитерористичних. Вони безпосередньо забезпечували, щоб не було проникнення ворогів на територію, яку контролювали в той час війська Цахала. Але так як, звісно, передовими методиками ніхто не хоче ділитися, то розсекречення цих, я думаю, відбудеться, можливо, в ближайші десятиліття.
Ліванський досвід відіграв ключову роль у формуванні спецпідрозділу. На основі нього було сформовано власну антитерористичну методику роботи. Це дозволило поповнити список успішно виконаних операцій.
В 1982 році В пустині Негев був захоплений автобус з 11 співробітниками Ізраїльського ядерного дослідного центру «Дімон». Було прийнято рішення до залучення відразу двох спецпідрозділів. Тобто перший спецпідрозділ «YAMAM», другий спецпідрозділ спецназ Генерального штабу.
Однак через високий ризик загрози життю полонених спецнази були усунені від виконання роботи. Ситуацію повністю під контроль взяв YAMAM. За декілька хвилин бійці розробили чіткий план дій і готові були до контрнаступу. Але за хвилину до ліквідації терористи застрелили декількох заручників. Попри це, операцію все ж визнали успішною.
Основні найбільш ефективні операції Ямама були проведені в період першої інтифади 87-91 роки. Багато кровопролиття було, тому що почали назрівати протести проти так званої ізраїльської окупації.
Протести вдалося зупинити. Однак у 2000 році історія знову повторилася. Під час другої палестинської інтифади бійці YAMAM вистежували потенційних терористів. В ході операції їх ув'язнювали або розстрілювали на місці. В цей період YAMAM прозвали як каральний загін. Та це не вплинуло на їх репутацію.
Загалом за цей період було проведено більше 1500 операцій різного рівня складності. Було ліквідовано понад 200 терористів.
YAMAM вважається найкращим спецпідрозділом Ізраїлю у сфері антитерору. Багато успішних операцій і досі залишаються невідомими. Однак і до сьогодні спецпризначенці Ямаму регулярно проводять затримання, влаштовують засідки та знешкоджують терористів.